Чудово обходилися і без Москви або про створення Смоленської Народної Республіки. На прес-конференції у Білоруському домі Варшави чинний депутат Смоленської обласної думи Владислав Живиця оголосив про початок боротьби за відділення Смоленської області від Росії. За його словами, йдеться про відтворення самостійної державності за образом Смоленського князівства, яке вже існувало раніше і перейшло під контроль Москви лише у 17 столітті. Живиця повідомив, що нова держава розвиватиметься у тісному союзі з майбутньою вільною Білоруссю та іншими країнами, території яких раніше входили до Великого князівства Литовського та Речі Посполитої. Він також презентував прапор майбутньої незалежної Смоленської республіки і заявив, що Смоленське князівство чудово обходилося без Москви. Нагадаю, що Живиця є єдиним чинним депутатом регіонального парламенту в Росії, який відкрито виступив за незалежність свого регіону. Другим виступив під час прес-конференції делегат Координаційної ради Білорусі, журналіст та екс-редактор каналів «Некста» Ян Рудик, який розповів про значення Смоленщини для Білорусі та білорусів, а також зазначив, що Смоленськ спочатку має стати незалежним, а згодом в результаті різних інтеграційних проєктів має приєднатися до самої Білорусі. Визначити це мають самі мешканці Смоленщини через референдум. Рудик наголосив, що спочатку має відбутися деокупація Смоленська у війні Росії проти Білорусі, а для мешканців Смоленщини, для яких це буде необхідно, буде організовано гуманітарний коридор, а смоляни з білоруським корінням зможуть отримати паспорт нової Білорусі. На прес-конференції було заявлено про те, що Смоленський республіканський рух тісно співпрацюватиме з полком Калиновського для звільнення Смоленщини, а ті смоляни, які цього не бажають, зможуть приєднатися до його лав.